Усім привіт! Сьогодні подивимося з вами каталог номер 6. Буде діяти з 21 квітня по 10 травня. Ось така новинка буде, пудра бронзер 599 гривень з двох відтінках, природне сяйво та золотава засмага. І ще такий буде пензлик для макіяжу. Ну, звичайно, ціни, не знаю, собі, напевно, не буду такий замовляти. І такий бронзуючий крем тон. Оце мене це цікавив. Бронзуючий крем тон. Класна штучка повинна бути. Гарна знижка на <clears throat> жіночі парфуми Giordani Gold Essenza Supreme. На Giordani Gold Essence. Теж класна ціна. На чоловічі парфуми класна ціна. А ну я попробую. Понюхаю. Класненький. Дуже подобається мені цей аромат. У мене вже закінчується основа під макіяж. У мене така Giordani Gold з розовими такими кульками. Хочу цю спробувати. Хто пробував, підкажіть, як вона, чи класна, чи ні. Класна ціна на антивікову тональну основу. Така то також в мене є. З пробіотичною сивороткою щось мені не дуже подобається, воно підкреслює мої шелушинки. Не знаю. Щось воно мені не підходить. Новинка вийде. Ось така туалетна вода Every Me Drama Queen Iris. Мармелад, пачулі, акорд. Оце більш для молодіжна така водичка.
Пробники я не замовляла. І ось така вийде. Every Me Sweetheart Rose. Оце більш така лічі, трояндова вода, білий мускус. Ось така золотенька. На Позис класна ціна. <clears throat> На Позис мені не подобається. Nordic Waters така <clears throat> свіженька водичка за 499 гривень, хороша ціна. Мультифункціональна туш 5 в одному в новому такому дизайні. Оця туш така непогана. Оці в мене тіні є класненькі такі. Голографічний такий ефект. Олівець підводка для очей хороша ціна. У мене є мокрий асфальт. Хороший такий олівець. Не розтікається. <clears throat> Хороший. Гарно тримається довго. І надовго вистачає. З ефектом об'єму також хороша ця помада. Подобається мені. Олійку для губ собі можна було б заказати. Морський кальцій, хороша ціна. У мене ще є в старій версії, тому замовляти не буду.
Тут підпишись, отримай кожен четвертий продукт подарунок. Це я не зрозуміла, це для пробіотику чи це пробіотичний напій. Пробіотичний напій я в цьому каталозі в п'ятому брала. Завжди його беру, коли по акції, класна ціна була. І класний кишківник, для кишківника дуже класний. Морський магній. Теж хотіла взяти його, то не було в наявності, то в мене коштів не було. Так і не взяла. Треба буде взяти. Оця маска в старому дизайні мені вона скочувалася. Не подобається вона мені, не знаю, в новому дизайні ще не пробувала. Ось такі це насичені. У мене оцей легкий мультиактивний HD крем класний дуже. Але ціна, звичайно, за такі ціни я брати його не буду. У мене вже закінчується легкий мультиактивний денний крем з SPF 30. Теж потрібно вже брати собі, але за такі ціни не буду брати. Почекаю, коли зменшиться ціна. Отакий хочу собі замовити. Не знаю, чи в цьому каталозі, чи вже в шостому замовлю. Ось такий крем для обличчя очищувальний. Ось такий крем також хочу замовити собі. Не знаю, чи в п'ятому, чи в шостому якомусь замовлю. Пом'якшуючий кожен за 49,90. Теж хороша ціна. Хто любить. У мене їх багато є, тому замовляти собі не буду. Паста оця класна. Мені подобається. Для чутливих зубів. У мене в запасах є, замовляти не буду.
Піна для ванни також хороша ціна. Класно, я її розпробувала, вона мені сподобалася, але багато наливати треба. Ось цей нічний крем, незмивний крем догляд для волосся за 99 гривень. Також в запасах в мене ще є. Щось спочатку воно не сподобалось мені, але якось попробувала на днях, це взагалі класно. Менше наносила цього крему денного, що не змивається. І воно не обтяжує волосся. А тоді, напевно, я більше нанесла цього крему, і воно мені так обтяжило волосся. Так що головне не переборщити ним, і буде все окей. Шампунь. Ще не пробувала, вже поставила його в ванну. Буду на днях мити голову і попробую. Не знаю, щітки Oriflame. Брашинг в мене є, ніби непоганий. Ось така для розпутування волосся теж класна, дуже щітка. Тут знижки. Ось ця класна, освіжаючий гель для інтимної гігієни. Замовлю собі, в мене ж в запасах немає, закінчується. Лосьйончик класний, великий об'єм за 259 гривень. Гель для душу також. Може, замовлю собі, вже запаси закінчуються. Ось така новий масажер. За 149 гривень також хороша ціна. А цей незмивний кондиціонер також мені подобається, в запасах є у мене. Також його треба зовсім горошинку, щоб не переборщити. Ось ця серія з алоє вера також мені подобається, класний аромат. Хороша серія. Такий ще в мене є антибактеріальний засіб. Також любі ранки, любі прищички. Ось ця серія для кого жирна шкіра також підходить. Нова от. Хоча нічого не пробувала, не знаю.
І мене зацікавив цей бальзам масло для губ за 259 гривень. Хочу собі замовити. І нова серія. Тобто стара серія в новій упаковці. Молоко і мед. Також хороші тут ціни. Ось і все мій огляд каталогу. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Всім па-па-па-па.